Він ніколи не боявся приймати важкі рішення, робив це швидко і присвячував справі усього себе. Так про свого сина розповідає Лариса Стефанишин, мама лейтенанта й командира мінометного взводу. На фронті він отримав позивний «Француз», адже в перші дні Великої війни двадцятип'ятирічний Василь повернувся з Парижа, аби вступити до місцевої тероборони. Згодом відправився на фронт, а вже через рік, третього лютого, воїн поліг у бою на Запорізькому напрямку.
Він приїхав в березні місяці на початку війни, він покинув Париж, прекрасне місто, де він хотів бути, він хотів далі їхати. Він приїхав сюди нас захищати. Він сказав, я не можу тут сидіти, коли там небезпека. Йому було дуже важко там, він мав і контузію, він був, і біля нього розривалися снаряди. Він, правда, мені, мені це потім стало відомо, але він ні разу мені не сказав, що мама, витягніть мене звідси. Ні разу.
Як тільки син вирушив на передову, пані Лариса почала займатися волонтерством, адже сидіти вдома, поки Василь знаходиться на позиціях, жінка не могла. Відтак допомога війську стала для неї порятунком. Каже, тоді у військових було чимало потреб, а це дрони, тепловізори та медикаменти. Часто підтримувала й збори на автомобілі для підрозділу сина. Пригадує, коли він оголосив про збір на автівку, і гадки не мала, що це буде його останнє прохання.
Майже вісімдесят відсотків коштів було зібрано на транспортний засіб. Вони не шукали дорогу машину. І е, я вже йому написала, то був початок лютого, якщо я не помиляюсь, то було третього лютого. Я кажу, синочку, ще мені кума від, віддзвонилася, ось-ось прийдуть кошти з Чикаго. І він так зрадів, каже, чудово. І я йому задаю таке питання, кажу, сину, а що там з машиною? Хлопці вже знайшли машину. Він каже, мама, ви займаєтеся цим питанням, у вас це добре виходить, а хлопці машину знайдуть. І з цими словами він, будемо казати, загинув.
Після смерті сина пані Лариса продовжує займатися волонтерством. Завдяки підтримці друзів та небайдужих людей на допомогу армії вже перерахувала близько дванадцяти тисяч доларів. Окрім організації зборів, жінка долучається до патріотичних акцій, створює футболки та наліпки із портретом найріднішого. Все задля того, аби пам'ять про сина жила.
Важливим було допомогти госпітальєрам, як мені порекомендували, і вісім тисяч гривень після загибелі сина я перерахувала на цей фонд, де тактична медицина в пріоритеті. Придбання тепловізора для воїна-розвідника був придбаний тепловізор, і також частина коштів була долучена на придбання тепловізора іншому воїну. Загалом це двадцять вісім тисяч гривень.
Щороку двадцять дев'ятого серпня Україна відзначає День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Він встановлений у дві тисячі дев'ятнадцятому році та приурочений до дати Іловайської трагедії. Проте найкращих синів і дочок Україна продовжує втрачати й досі уже десятий рік поспіль. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.